Середня, така червона гаультерія. Дивіться, як виглядає. І навіть попадає, ні, не буду цього казати. Попадаються і з квітами, і з ягідками одночасно. А це трохи менша. Ось дивіться, яка. Теж гарна, теж гарнюня, квітша.
Наквітша, да?
Так. На краєчок горщика звисає, да? Так.
Да.
Так. І довгоочікувана, я не знаю, показувати чи може і не показувати зовсім.
<laughs> Та ні, треба похвастатися.
Дивіться, яка краса. Треба показувати, да?
Конечно.
Ой, довго чекали всі білу.
Біленька.
І запис був на білу. Невеличкі,
Але наквітчику.
не дешеві, але білі.
<gasps>
О, дивись. Ну, незвичайні, да, білі?
Да.
Чомусь за ними ганяються. Так, і теж обмежена кількість знову рожевих і винних. Винних і невинних.
<laughs>
Оп. О.
О, ну це
Ну, я різниці зовсім великої не вижу і не бачу.
Ні, ну це не бачиш? А я бачу, що ці винні, а оті рожеві.
Винні, а ці невинні.
<laughs> Рожеві!
Рожеві. Рожеві або малинові ми їх називаємо, да?
<laughs> Да, малинові, да.
Запам'ятовуйте, як ми кажемо, оце винного кольору, а це малинового або рожевого.
А от рожеве, малинового, да.
Так, є. Ну, ось це все наші гаультерії.
Ищ.
Ще раз показую вам. Отака побільше червона. Ну, не ягодка крупніша, да?
Дуже, дуже маленька, да?
А це поменша. Я не можу знайти.
Маленьку?
Ой, дивись, маленька, але не мала.
Да.
Трошки горщик розміром відрізняється, так?
Менший, да.